Більше сотні людей зібралися в Т Р Ц «Нікольський», аби побувати на презентації книги «Лавочка на хмарах» відомого психотерапевта, психіатра Світлани Ісаєнко.
Ця книга про те, як знайти себе в цьому буремному світі, як розвиватися, як можна об'єднувати в собі ментальність, духовність та фізичне тіло. Тобто ця книга, котра буде вести людей за собою та давати наснагу жити.
Авторка пише психотерапевтичні романи, допомагаючи читачам знайти шлях до ментального та духовного зростання. Вона називає їх адресатами, адже кожна книга – це своєрідна терапія.
Через книжки Світлани я стала більш впевнена в собі, і моє життя дуже змінилося.
На презентації своєї книги письменниця поставила амбітну мету – провести наймасштабніший сеанс медитації, що було зафіксовано представником Реєстру рекордів України. Сюрпризом для авторки стало вручення ще однієї нагороди за найбільшу кількість виданих друком художніх романів за чотири з половиною роки, що також є рекордом.